Добрий день вам, добрі люди! Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати ось цю вузьку грядочку і поділитися своїм досвідом сумісних посадок. Маємо ось такі грядки-короби, і в оцих коробах я стараюся вирощувати не одну культуру овочеву, а різні культури. І не лише овочеву культуру, а і ягідники. Основна культура, яка тут росте, це полуниця. Під однією стінкою короба я висадила полуницю. Ось тут у коробі на невеличкій грядочці я посадила дві культури – капуста і цибуля. Капуста в мене тут кількох сортів. Тут пекінська капуста, от вона якраз гарно розростається. Спочатку висадила саму першу розсаду, саму більшу. Рослинки великі, вони вже починають формувати качани. Ось. А між капустинами я потикала цибулю. Це стара цибуля. Цибуля з минулорічного врожаю. Кажу стара, тому що цибуля з минулорічного врожаю. Вона вже зараз починає проростати, і щоб її не викидати, я завжди її висаджую на грядочку. Я її посадила між капустою. Подивіться, як тут все гарно і дружньо росте. От. Отут був також цілий рядок цибульки. Я вже його прибрала. Сюди натикала знову нові цибулини. А ось таку велику цибулю, яка сформувала гарне високе перо зелене, я забираю на кухню. Я дуже люблю сумісні посадки, тому що це не лише практично, це ще і дуже красиво. Погодьтеся, що широке, розлоге листя капусти чудово поєднується з тоненьким, гострим пером зеленої цибулі. Як бачите, обидві рослини, обидві культури дуже гарно розростаються, одна одній не заважають. І пекінська капуста, і так само білокачанна капуста рання у мене росте під агроволокном. Воно чудово захищає рослинки від вигорання, від палючого сонця. От, а ще захищає від шкідників, від тої самої білокрилки. Гляньте, яка гарна капусточка. Добре, то є добре. О, тут ще цибулька є. О, яка гарна.
О, глянь, яка краса. Як таку цибулю викидати? Всю пророщену цибулю висаджую на грядочку. Гляньте, яка зелень. Я кажу, в чому сільська людина бачить красу? От саме в таких моментах. От коли щось цвіте, коли щось родить, коли пташки співають зранку, коли тихо, спокійно і мирно. І то є добре. Гарно розростається капуста, формує качанчики. І тепер я сюди посадила розсаду помідорів. От, і тепер подивіться, як тут все відбувається у нас. ПОЛУНИЦЯ відродила, починають гарно розростатися помідори. Капусту я вже зрізаю звідси, забираю. Тут капусти було посаджено у два рядки. Один рядок капусти я вже забрала. Була тут пекінська капуста і так само рання білокачанна капуста. От. І на це місце я вже висаджую укорінені пасинки помідорів. Так, і ось вони, оці укорінені пасинки. Подивіться, бачите? От. Є більші, вищі. От гляньте, яка коренева система. Бачите? Подивіться. Ну, певно, 2 тижні пройшло, як я їх поставила на укорінення. Подивіться, яка пишна коренева система. От, гляньте, яка краса. Хочу сказати, що минулого року і 2 роки тому я вже також вирощувала помідори з пасинків. Мені дуже сподобалося. Результат був дуже гарний. От, одні помідори у мене вже відродили, а от ті кущі, які росли з укорінених пасинків, дали чудовий урожай до самої пізньої осені. От. Такі помідори набагато менше хворіють, вони дуже гарно, швидко розростаються і вони справді дають дуже гарний урожай.
Шановні мої глядачі, навіть при тому, що город у нас досить таки великий, я дуже люблю ось такі вузенькі грядочки, де можна висаджувати одночасно різноманітні рослини. Погодьтеся, що це таке красиво. От, коли одні рослини розростаються, починають давати врожай, пізніше розростаються інші рослини, грядочки не пустують, рослини гарно доповнюють одна одну. А ще саме ось таким чином, ось такими сумісними посадками ми проводимо сівозміну. І тепер я хочу вам показати, як виглядає ось ця вузька грядочка. Грядочка у коробі. Подивіться, давайте знову ж таки повернемося до полуниці. Полуниця розростається, вона випускає вуса. І це не страшно. Я даю отим вусам укорінюватися. Хай вони собі отут укорінюються. Не так, як вже і багато. Будуть зайві, я просто їх приберу. Будуть гарні, пишні, я просто ними буду досаджувати оцей рядок. У мене там в рядку полуниця росте кущиками. Цій полуниці другий рік, вона якраз гарно розростається. І я просто оці укорінені саджанці буду садити навколо куща, щоб сформувати гарні великі кущі. Так, тепер далі. Гарно розростаються помідори і дають урожай. Добре, бачите? Так, ось які всякі різні. Всякі різні кольорові, всякі різні за формою, вірніше. Ну і за кольором так само треба колись зробити окремо огляд. Дивіться, бачите? От. Сині помідори, жовті помідори. Капусту я вже повністю звідси прибрала. О, тут також розростається полуничка. І з того боку в мене вже досить таки добре розростаються укорінені пасинки помідорів. От, вони вже також зав'язують плоди. Ось, вже є зав'язь. Добре. Замульчувала помідорки соломою. І тепер, як бачите, у мене ось така грядочка. Ось така грядочка. Мені подобається.